Це гурт PROBASS HARDI, це український народний хор «Калина» імені Григорія Левченка з міста Полтави. І ми зробили спільний трек, який називається «Коріння», який ви вже можете послухати на всіх майданчиках.
Музика, яка не просто звучить, а зберігає пам'ять, проростає з глибини роду, голосів предків і тиші, у якій формується внутрішня опора. Гурт PROBASS HARDI презентували новий трек «Коріння», спільну роботу з українським народним хором «Калина» імені Григорія Левченка. Це не черговий реліз, а розмова про те, що тримає людину на ногах у часи руху, змін і випробувань.
Прийшло розуміння, що в нас велика історія, і в нас є якорь так званий, що ми не можемо закінчитися, і що було настільки багато війн, але ми їх пройшли, і ми залишилися нацією, і ми все одно зберегли культуру, і ми маємо рухатися далі. І це надихнуло, що дійсно, хто має коріння, то має плоди, і ми маємо йти далі, і е, не боятися, і вірити в те, що ми точно переможемо.
Поєднання електронної музики із живим народним співом надає треку особливого сенсу. Голос хору «Калина» – не просто музичний елемент, а жива пам'ять Полтавщини, автентика, у якій закладені покоління досвіду, болю, радості й надії.
Ой, тримайся, ой, тримайся, земле, тримайся, не тремти. Хто має, хто має коріння, має і плоди.
За словами фронтмена гурту PROBASS HARDI Артема Ткаченка, «Коріння» є лише початком нової великої історії, в якій кожен новий трек стане точкою опори, нагадуючи, знати своє коріння означає бути готовим до будь-яких викликів майбутнього.
Хочеться, щоб цей рік був такий дуже плодовитий і дуже, ну, творчий, тому що ідей багато, і вони з'являються. І зараз взагалі такий трошки у нас новий віток стосовно всіх і соцмереж, і команд, і настрою всередині, тому що ми маємо свою мету, маємо свій музичний стиль, який ми називаємо UKROBASS, і маємо що донести людям. Тому ми йдемо, тримайтесь.
Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.